Ви могли помітити з власного досвіду, що люди, які рятують інші життя, які постійно намагаються втрутитись і вчинити добро, в них в самих досить складна доля. Чому це так? По-перше, треба усвідомити і зрозуміти, у цьому фізичному втіленні кожна людина народжується задля того, щоб пройти свої власні кармічні уроки і задачі. Якщо ви втручаєтеся без дозволу, якщо ви не питаєте, чи взагалі потрібна ваша допомога, а одразу лізете з тим, щоб вирішити питання, для того, щоб допомогти, ви маєте зрозуміти, Всесвіт це буде сприймати як вашу зухвалість, як ваше его. Чому так? Тому що, ще раз, у кожної людини свої уроки, у вас є свої уроки, у вас є свої кармічні задачі, з якими ви маєте пропрацювати. Але якщо у вас так багато часу, енергії та сил, щоб вирішувати задачі і уроки інших людей, простір дасть вам таку можливість, і це відіграється наступним чином. Окрім своїх власних уроків, у вашому житті почнуть відбуватися події, учасником яких ви забажали стати, там, де ви проявили себе як рятівник. Таким чином, ви маєте розуміти, по суті, ви натягуєте на себе карму чужої людини. Одразу відповім на всі коментарі, які будуть писати, що допомагати треба, що це неправильно, що ви таке говорите. Допомагати, звичайно, треба. Ще раз, це відео присвячено тим людям, які без дозволу звикли влазити в чужі життя. Це люди, які не відчувають власних кордонів, і це люди, які не вирішують свої особисті питання. Це дуже велика відмінність. У всьому має бути баланс. Допомагати теж треба вміти правильно, щоб не наврочити не собі, не людині. Ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною, якщо відчуваєш необхідність, приходь на консультацію, на сайті є вся необхідна інформація і ще обов'язково побачимось.